Всім привіт! Вітаю вас на п'ятому занятті курсу Adobe Premiere Pro Базовий рівень. І сьогодні ми поговоримо про створення секвенції в Premiere Pro. Але що ж таке секвенція? Секвенція або англійською sequence, або якщо ми перекладемо слово sequence з англійської мови на українську, то це буде послідовність. Так, в нашому випадку це буде послідовність відео, кліпів, аудіо в якомусь порядку, так, вони будуть йти. Тому це називається секвенція. В інших програмах, наприклад, DaVinci Resolve, це називається таймлайн. Я буду заміняти ці слова секвенція, таймлайн, тобто ви повинні розуміти, що це я маю на увазі одне і те ж. Що ж таке секвенція? Це місце з треками, так, доріжками, де відбувається монтаж. Таймлайн створюється з тими налаштуваннями, відповідно до яких повинно бути фінальне відео. Тобто ви повинні вже знати, з якими налаштуваннями ви будете експортувати ваше фінальне відео, з такими налаштуваннями, по суті, створювати секвенцію. Я створю окрему папку для секвенцій, назву її Sequences, ви можете назвати як хочете. Перейду в неї. Для того, щоб створити секвенцію, так, бачимо, що ось тут у нас пусто поки що. Timeline, No Sequences. Ви можете створити секвенцію, перетягнувши якийсь кліп сюди, але секвенція створиться з якимись налаштуваннями, які нам не дуже підходять. Тому я зазвичай і вам рекомендую просто зробити з нуля секвенцію. А як її зробити? Правою кнопкою New Item, Sequence, або ось тут є такий квадратик з загнутим кутом, так, New Item, Sequence. Відкривається таке вікно. Тут ми бачимо, що є якісь вже готові пресети секвенції, так, для камер Arri, для камер Canon, для Sony, тому подібне. Але вони нам трошки не підходять, тому створимо власні налаштування. Обираєте будь-який пресет із цих папок, потім переходите Settings, Editing Mode, обираєте Custom, Time Base. Що таке Time Base? Це частота кадрів нашого відео. F P S, framerate, так, хто як називає, хто як хоче. Який же ставити framerate? Є десять, дванадцять, шістдесят є. Якщо ви знімали для себе так, якесь відео, ви повинні знати, з якою частотою кадру знімає ваша камера, так, або ваш телефон. Тому це можна, в принципі, подивитися в налаштуваннях камери або телефону. Або якщо ви не знаєте, то як це можна ще подивитися, з якою частотою кадру зняти відео. Ми можемо перейти до наших відео правою кнопкою Reveal in Explorer, тобто покажеться це відео в провіднику, ось відкрилося, воно виділилося, так, правою кнопкою властивості, деталі, і ось framerate, так, тридцять кадрів за секунду. Де ми ще можемо подивитися, скільки F P S в цього відео, так, і у всіх цих відео. Для цього ви можете перейти у List View, так, список, і бачимо, що тут є колонка framerate. Якщо чомусь у вас цієї колонки немає, ви можете її додати, так, правою кнопкою зверху, Metadata Display, Premiere Pro Project Metadata, і ось тут буде framerate. Ставити галочку, окей, і колонка додасться. Відкрив на весь екран. Бачимо, що ось тут у нас є відео.
Можна отак навіть зробити. Є відео, вони зняті в тридцять еф пі ес. І є відео, які зняті, зняті в шістдесят еф пі ес. Ще бачимо, що у нас є відео зняте двадцять дев'ять дев'яносто сім еф пі ес, двадцять п'ять еф пі ес, двадцять чотири еф пі ес. Тобто, якщо ми проаналізуємо наші кліпи, то бачимо, що більшість знята в тридцять еф пі ес, два кліпи зняті в шістдесят еф пі ес. Зазвичай знімають шістдесят еф пі ес, якщо потрібно зробити slow-mo, так? Уповільнити наше відео, і тоді воно, якщо ми уповільнимо відео два рази, то воно буде йти в тридцять еф пі ес і буде просто в два рази сповільнене. Так само, як можуть засняти сто двадцять еф пі ес, двісті сорок еф пі ес і так далі. Або також можуть знімати в шістдесят еф пі ес, якщо просто хочуть отримати плавне відео. В моєму ж випадку я бачу, що, скоріш за все, так, тридцять еф пі ес це основний відеоряд, шістдесят еф пі ес це для slow-mo, і ці три відео, навіть чотири, вони не будуть використовуватися в моєму відео, так, в рекламі. Це я просто буду показувати на окремих кліпах, як прибрати зелений фон, як стабілізувати відео, як працювати з масками. Це ми далі дійдемо до цього. Ми зрозуміли, що потрібно створювати секвенцію в тридцять еф пі ес. Окей. Переходимо назад. New item, sequence, Settings, Custom, тридцять frames per second, так, тридцять кадрів за секунду. Потім йде frame size. Що таке frame size? Це роздільна здатність нашого відео. Тобто, чим більша роздільна здатність нашого відео, тим відео якісніше. Якщо у нас відео зняте, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят, якщо ви створюєте секвенцію тридцять вісім сорок на двадцять один шістдесят, це вже йде чотири ка відео. Як я і казав, що ви повинні створювати секвенцію з таким налаштуванням, з яким ви хочете експортувати ваше відео. І frame size секвенції не повинен бути більший, ніж ваші вихідні файли. Як подивитися, з якою роздільною здатністю знімалися відео, так, і що ставити тут в полі frame size? Ми знову ж таки можемо перейти в провідник, відкрити якесь відео, властивості, деталі, і бачимо, що відео ширина кадру тисяча дев'ятсот двадцять, висота кадру десять вісімдесят пікселів. Знову ж таки, ми це можемо подивитися і в прем'єрі так само. Є відео інфо, якщо ми класнемо, то відсортується по роздільній здатності відео. У вас ця вкладка може бути десь тут, а може вона десь бути ось тут, тому просто перетягніть її, так? Або якщо її немає, то додайте, як я показував раніше. Бачимо, що тут є кліпи тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят, тобто це Full ейч ді. І також бачимо, що є кліп один, він знятий в шістдесят еф пі ес, і він тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, тобто це ейч ді. чотири ка у нас кліпів немає. Які ж все-таки налаштування ставити в секвенції? Я б дав таку пораду: ставте розмір кадру, так, роздільну здатність по кількості кліпів, знятих з камери. Так? Тобто, якщо у нас більше тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят, то ставте такі налаштування. Але Тут ще є нюанс, можливо, у вас будуть тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять більшість кліпів, і це будуть якісь перебивки, наприклад, ви знімаєте про кіно, якісь відео для Ютубу, і вам просто потрібно ставити кадри з фільму, а вони у вас скачані в роздільній здатності тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Це насправді замало для сьогодні. Мінімум вже я рекомендую знімати Full ейч ді, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Знову ж таки, якщо у вас просто це якісь перебивки з фільму, і у вас їх більшість, і вони в тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, краще ставте тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Або якщо у вас основний відеоряд так знятий в такій роздільній здатності, або в чотири ка, то ставте чотири ка. Зараз же я поставлю тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Переходжу знову ж таки вже третій раз сюди. Settings, Custom, тридцять еф пі ес. Так, і у мене тут стоїть. Якщо ви поміняєте місцями ці два значення, то просто замість горизонтального відео ви отримуєте вертикально. Тобто для Інстаграма, для Тіктока, так, для YouTube Shorts, Pixel Aspect Ratio, у нас квадратні пікселі, тобто один нуль співвідношення сторін. І ці всі інші налаштування, вони більш такі екзотичні, щось для телебачення, щось, наприклад, для анаморфного об'єктива. Так, якщо знімали на анаморфний об'єктив, то там буде трошки інше співвідношення сторін. У нас відео знімалося на звичайну камеру, тому квадратні пікселі. Поля, знову ж таки, це більше для телебачення. У нас відео для соцмереж ми монтуємо, тому у нас No Fills, Progressive Scan. Display формат ставимо тридцять еф пі ес, Working Color Space залишаємо рек сімсот дев'ять. І ось тут є дуже така класна галка, яка з'явилася лише в прем'єрі дві тисячі двадцять третього року. І якщо ви монтуєте відео з айфону, яке зняте в ейч ді ар, так, або ви знімаєте на iPhone в ейч ді ар, якщо цю галку вимкнути, так, або якщо ви монтуєте на дві тисячі двадцять другому прем'єрі раніше, і якщо ви закинете ваш ейч ді ар футаж, ви побачите, що все дуже пересвічене, потрібно робити якусь кольорокорекцію, чи щось, коротше, виправляти колір. Тому якщо ви плануєте, так, або ви знаєте, що будете знімати в ейч ді ар, то я рекомендую вам встановити Premiere двадцять третього року, бо ця галка, вона того варта. Аудіо залишаємо таке, як тут є. Video Previews, Preview File Format. У вас по замовченню, скоріш за все, буде стояти iFrame Only M P E G. Якщо у вас є можливість, так, тут є пункт QuickTime, то рекомендую поставити QuickTime і Apple ProRes чотири два два ел ті. Або, якщо немає Apple ProRes, ді ен ікс ейч ар, ді ен ікс ейч ді. Чому я рекомендую змінити із iFrame Only M P E G? Ну, зрозуміло, якщо у вас немає QuickTime, то залишайте iFrame Only M P E G. Якщо ми встановимо QuickTime і, наприклад, чотири два два ел ті, то коли ми будемо монтувати наше відео і, наприклад, ми накинемо багато туди ефектів, багато кольорокорекції, у нас, можливо, почне підтормажувати Premiere. Щоб вирішити цю проблему, в монтажних програмах є така штука, як попередній рендер. Тобто ми можемо взяти наш кусок відео, так, там де накладені ефекти, кольорокорекція і тому інше, так, або взяти повністю секвенцію, весь таймлайн, багато кліпів, відрендерити їх як прев'ю файл. Тобто замість кліпу, там де буде знаходитись багато ефектів, багато кольорокорекції, Premiere буде нам просто показувати вже відрендерений цей шматочок, просто буде програвати відео. Це відео буде в форматі QuickTime Apple ProRes чотири два два ел ті, тобто це буде просто відео програватися. Якщо буде стояти iFrame Only M P E G, то це буде якось покадрово там робитися відео, тобто він експортує кожен кадр і потім кожен кадр нам показує, там можуть бути глюки, так, при виборі цього формату, а відео простіше, ніж покадрово показувати. Ці галочки тут залишаємо як є. Tracks, тобто наші відеодоріжки і аудіодоріжки. В будь-який момент ми потім зможемо додати або прибрати. Зараз я рекомендую встановити приблизно п'ять треків, так, і, можливо, п'ять аудіотреків. ві ар-відео, тут нам нічого не потрібно, ми ві ар-відео редагувати не будемо. Всі налаштування встановлені, ми можемо назвати нашу секвенцію, так, як вона зараз буде називатися. Тепер ми можемо всі ці налаштування разом з треками, так, зберегти у свій пресет, щоб в майбутньому, якщо ми хочемо редагувати відео з такими самими налаштуваннями, щоб вручну не встановлювати заново всі налаштування, бо це займає деякий час, можна помилитися і тому подібне. Натискаєте Save Preset, даєте назву пресету, пишу мій пресет і можу додати якісь характеристики секвенції десять вісімдесят пі, тридцять еф пі ес. Можете додати якийсь опис, мій пресет для реклами. Знову ж таки, можете написати, що хочете. Натискаєте ОК. Тут зараз прогрузиться. І ось в папці Custom є ваш пресет. Бачите, що в мене тут є вже збережено декілька пресетів. Ось ваш пресет, є опис і є опис налаштувань, які знаходяться в цьому пресеті. Окей. Створилася секвенція. Ось так. Бачимо, що у нас тут є Program Monitor. Ось він. Тобто тут буде наше фінальне відео. Бачимо, що створилася наша секвенція з необхідною кількістю нам треків. Так? Якщо відкриємо на весь екран, бачимо, що тут п'ять відеотреків, п'ять аудіотреків і один аудіомікс. Також важливе уточнення, що змінення налаштувань секвенції може призвести до неочікуваних і здебільшого негативних результатів. Тому перед монтажем ви повинні вирішити, які налаштування ставити. Як я казав, ви знімаєте для себе відео, то подивіться, з якими налаштуваннями знімала ваша камера. Якщо ви працюєте як фрілансер, то, можливо, вам потрібно запитати у клієнта, з якими налаштуваннями він хоче фінальне відео отримати, і такі налаштування ставити. Якщо він не знає, ви можете дати пораду. Знову ж таки, по тому принципу, як я сказав, скільки відео, які вони роздільні здатності, і тоді ви вже приймаєте рішення. Так само, якщо ви будете і працювати в компанії, можна запитати у директора або хто там відповідальний за це, і монтувати, і потім експортувати вже такі роздільні здатності, які їм потрібні. Бачимо тут на помаранчевому фоні внизу написано, якщо коротко, то все з'їде.
Всім привіт, це я з майбутнього, і давайте я наочно покажу, що буде, якщо змінити налаштування секвенції, якщо ви вже маєте великий монтаж, багато ефектів, графіку вже наклали, що буде, якщо ми змінимо налаштування секвенції. Давайте подивимося, що в мене тут є. Головне, що в мене тут є, це ось анімація тексту. Так. Тут анімація є.
N B A, N F L, other professional athletes.
Так, анімація зображень. Тут деякі кадри приближаються, деякі віддаляються. Бачимо, тут приближений, тут віддалений кадр. Окей, і тепер давайте я зроблю копію цієї секвенції і напишу, що вона тепер буде, ну, наприклад, в чотири ка. Так? Вирішив я збільшити нашу секвенцію до чотирьох ка. тридцять вісім сорок на двадцять один шістдесят, це чотири ка. А, неважливо, може бути Full ейч ді, але більш ширше або більш вужче. Це не має значення, все одно з'їде. Натискаю ОК. Premiere нам каже, що деякі прев'ю файли будуть видалені. Прев'ю файли, які ми налаштовували тут, ми налаштовували їх в Full ейч ді, тепер вони будуть як чотири ка, вони тепер нам просто не підходять під розмір кадру. Натискаю ОК, і що ми бачимо? Наше Full ейч ді відео, воно як зменшилося, але насправді воно залишилося з тим самим розміром, просто збільшилася наша рамка кадру, тобто вона тепер стала чотири ка. А Full ейч ді відео тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят, ось воно вписалося отуди. Але якщо збільшилася і рамка, то і збільшилися координати так деяких елементів. Давайте подивимося, наприклад, на оцей текст, що тут спочатку йшов. Ми не бачимо, що тепер Олег Степанчук, він ось тут, десь на межі нашого відео став. Хоча він був ось тут, а тепер він ось тут знаходиться. Ще більш крутіша ситуація сталася з цією анімацією. Бачимо, що Дмитро Коваль залишилося на тому ж місці, фон у нас зменшився, наші зображення ось так от проявляються. Хоча повинно бути ось ось так.
N B A, N F L, and other professional athletes.
Що тут ще з'їхало? Деякі кадри, як бачимо, так вони були приближені, вони ось так от тепер виглядають. Цей кадр віддалений був, тут теж так анімація вся з'їхала, фон залишився, текст став таким розміром, яким він і був тут. А фон, знову ж таки, він залишився як Full ейч ді. Якщо у вас відео складається з кадрів, а, які ви не наближали, нічого з ними не робили, то, в принципі, ситуацію можна виправити, так, якось їх наблизити потім, ці кадри, можна ще накинути коригуючий шар. Ось що я хотів сказати, коли уточнював, що все у вас може з'їхати. Як взагалі змінити налаштування секвенції? Налаштування секвенції змінюється ось тут sequence, Sequence Settings. Але ви можете звернути увагу, що Воно сіре і не нажимається. Чому? У нас обране вікно, папка Sequences, тобто будь-що, що у нас буде тут обране, ми не зможемо перейти на налаштування секвенції. Тому вам потрібно або обрати таймлайн, тобто секвенцію, да, власне, або Program Monitor, бо ці дві панелі, вони пов'язані з собою, ми тут вже можемо налаштувати нашу секвенцію. Бачимо, що ми можемо змінити framerate. Якщо змінимо framerate, ми різниці великої не побачимо. А от якщо ми захочемо змінити frame size, так, наприклад, ви почали монтаж, не запитали там, наприклад, у клієнта, з якою роздільною здатністю він хоче, він каже, а я хочу, щоб відео було чотири ка, так? Думаєте, ну добре, чотири ка це у нас тридцять вісім сорок на двадцять один шістдесят. При зміні налаштувань, ось було у вас тисяча дев'ятсот двадцять, так? І у вас всі кліпи залишаться ось тут. Просто, можна сказати, збільшилася секвенція. А кліпи залишилися на тому ж місці, в тому ж розмірі. Давайте я поверну назад налаштування. тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Окей. Також, якщо я, наприклад, візьму нашу секвенцію і переміщу її в папку відео. Так, перейду в папку відео. Бачимо, що тут в секвенції завжди така іконка. Бачимо, що це як playhead тут і якісь там кліпи. Ну, зараз у нас немає кліпів. Відео виглядає ось так, отак, така як плівка і аудіо. Але якщо ми змінимо наш вигляд, зараз прогрузиться. І якщо ми додамо якісь кліпи на нашу секвенцію, ну, зараз у нас чорний екран, так, логічно, бо немає ніяких кліпів. Але якщо ми, нехай я швидко додам, це ми розглянемо на наступному занятті, як додавати. Перейду в папку відео, бачимо, що монтаж реклами, хоча він і називається так, тобто я знаю, що це секвенція, але він може загубитися серед моїх відео, бо має теж якусь картинку. Як я і казав, не закидуйте все в одну папку, бо якщо у вас тут і відео є, і аудіо, і секвенції, все загубиться, і це доведеться шукати. Я її переміщу назад сюди. Відкрию її, це видалю. Ось як можна створити секвенцію, як її налаштувати і тому подібне. Також, якщо ви маєте бажання підтримати мене фінансово, так, або підтримати канал, то ось на екрані є два посилання на Patreon і на Buy Me a Coffee. Також ці посилання є в описі до цього відео. Ну а на цьому п'яте заняття завершено. Зустрінемося на наступному занятті.